Новообраний голова Сумської обласної ради замінить помічників та голову бюджетної комісії. Про це Володимир Токар розповів під час своєї першої прес-конференції на новій посаді.
Естественно, там помощники Семена Павловича у меня работать не будут. У меня должны свои помощники работать. Ну, это природно, правильно? Вот пример Шаповалова Валентина Михайловна, я ее, как бы сказать, знаю, что она с великим опытом работает, я ее уже призначил. Значит, сказал вам за, за, за Толбатова. За остальное, за коммунальное предприятие, я же вам сказал, мне надо разобраться. Тут сразу так не возьмешь.
На питання про голову бюджетної комісії відповів.
Не, не будет она, я ее не оставлю. Ни, ни при каких условиях, и никто меня не уговорит.
Я знала, що якщо зміниться голова обласної ради, то і мене знімуть. Ну, тобто це для мене було передбачувано.
Нагадаю, головою Сумської облради Володимира Токара обрали депутати на засіданні сесії другого грудня. За це проголосували тридцять п'ять із сорока одного депутата, звільнивши перед тим Семена Салатенка, що займав цю посаду протягом року.
Відбувся перерозподіл політичних сил і повноважень, і впливів в нашій області. Передусім, треба сказати, що на рівні області втратили позиції свої «Батьківщина». Ну, по суті, вони і були незначними до цього, але важіль голови облради свідчив про те, що «Батьківщина» мала визначальний вплив при прийнятті рішення нашої області. Але сьогодні цей важіль перейшов до пропрезидентської політичної сили. Мало того, ще при наявності окремо заступника голови облради у якості Річкаля, то фактично позиції президента посилилися в нашій області.